Думав, буду обклеювати гриль, коротше, то есть хром, але все-таки вирішив, що буду це демонтувати через оці, типа, приколи ось тут. Я раніше вже такий гриль обклеював, але мені його привозили розібраним. Цей клієнт приїхав і так, китайського, типу, китайського з якогось Аліекспресу він собі не хотів. Хотів, типу, щоб, коротше, оригінал, типу, йому обклеїти. Бо він не знає, типу, як там йому той китаєць буде, типу, тут і долягати, типу, то есть, коротше, він є тотально, типу, не впевнений в тому грилю з Китаю. Але сказав, що, типу, щоб було все, типу, класно доклеєно, коротше, і якщо треба його, типу, розібрати, то розбери. Тобто я оце перед тим вже якби обклеїв, думав, що, типу, буду обклеювати так. Ну, але дивлюсь, що, типу, такі, типу, тут і впадини, тут, коротше, досить буде геморно тут плівку всадити. І щоб вона взагалі, типу, якби, щоб там точно ніколи нічого не встало. Тут оці, блін, мені дуже будуть сильно мішати, відповідно, можуть потім бути такі, типу, розтяжки пленки видно. Коротше, клієнт не має, типу, якби, якщо би клієнт не хотів, щоб я йому щось розбирав, то я б, звичайно, клеїв то без розбору, типу, все, просто бажання клієнта без розбору. А тут клієнт хоче, щоб було класно зроблено, навіть якщо, типу, каже, мусиш розібрати, то, типу, розбирай. Тому розбираємо.